Доброго дня, мої милі, мої хороші. Привіт всім моїм найкращим підписникам. Ви знаєте, я вирішила сьогодні сходити в АТБ. Мені треба там рису купити, тунець. Ну, все таке, знаєте, як необхідне для существування. Покажу вам там ціни, акції, знижки. Поважимо хліб, рис, цукор, гречку. Подивимося, що там. Бачите, у нас такий сніжок випав. Краса. Я ще черевики переділа. Покажу вам, які я собі знайшла калоші. Вже третій год у них хожу. Треба буде вже новенькі купляти. Ну, вони ще тепленькі, в принципі, не промокають. Та в спортмастері брала там по скидки. Дві зими виходила, я думаю, може, і цю зиму вихожу. По якості вони дуже гарні. Покажу вам зараз їх обзорчик цих черевик, а потім ми одразу підемо в АТБ. По драконому. Полетів. Так, дивіться, це обзор мого черевика. Показую вам. Зараз можу зняти. Бачите, яка калоша. Ну, зараз покажу, зніму. Це я біля АТБ стала. Так, зняла його, бачите, він там тепленький. Це вже три сезони хожу, чесно сказати. Оце така фірма Мерел. Ну, зараз же влажно, на вулиці холодно, в принципі. Ну, вони внутрі, знаєте, як термо, чи що воно, щось там таке. Ну, непогані. Хто розбирається, той пойме, про що я говорю. І вони тут як ткань, чи що воно. Ну, я пробувала і сніг зверху сюди, і це, і воно, виходить, вони зовсім не промокають. Ну, якщо ви хочете там на зиму для огорода купити, то я вам чесно скажу, вони неубиваємі. Ні, я свої не продаю. Буду в них ходити, поки і підошва не відпаде. А це така підошва. Я ж йшла в них. Ну, це такі черевики. Так, показала вам черевики, полетіли ми на це в АТБ. Ще возика візьму. Ож. Прийшла ж, не зря. Тут реклама йде повним ходом. Платіжна картка АТБ ваші гроші збереже. Угу. Так, ціна гречки в нас 29 гривень 90 копійок. Ой, блін, вона що подорожала. Була ж по 27. Я ж казала, треба брати гречку. Що у нас тут з вагою? Це ж треба мені пакет гречки. Я обов'язково ставлю на ваги. Отак вони ваги тут зробили вже.
От, бачите, гречка. 2 грама. Де ви діли мої 2 грама? Оце так. Рис беру делюкс. Він зараз он 59 гривень 80 копійок. Оцей рис не беру по 49,90, лучше заплачу більше. Цей смердить, як вариш, дуже в нього неприємний запах. Що ми тут? Провіримо вагу риса. Може, тут є. Може, тут кіло 20 буде хороший. Подивимося. О, дивіться. 994 грама. 6 грамів не хватає. А хочете, я вам делюкс оцей зважу, що я беру? Оцей от. Тут точно є кілограм. Тут навіть може і більше. Ой, а тут 996 грамів. Блін, 4 грама не хватає. Надо вибрати там, де є кілограм. Це як найду де кілограм. Ой. Може, тут є кілограм. Зараз подивимося. 994 грама. Тут ще менше на 2 грама. Ну що це таке? Блін, він такий дорогий, цей рис. По 59,90. Це називається «Іграємо в ігру мозаїку». Найди упаковку там, де є кілограм ровно. Вместе з упаковкою. Ой, а це взагалі 992 грама. Це що, з кожною упаковкою все менше і менше. Ну що це таке? Ну АТБ, ну не позорьтеся. Куди не кинься? Ну може цей, що я возику взяла. Зараз ми що-небудь знайдемо собі. Ой, а тут взагалі 990. Четверта вже упаковка. Ну що це таке? Ні, треба брати там, де 996. Так, горох. Хто любить горох? По 26 гривень 30 копійок. Що тут у нас з горохом? Гороха ви хоч насипете кілограм чи не насипете? А? 992 грама. Оце розумний вибір. Да, у вас так все зроблено. Розумно, прирозумно, що ж. Капець. Так, а ну оцю ячну за 17,50. Не братиму. Ну, вона ж сама дешева вроді би. Може, тут є кілограм. Чи воно що дорого, що дешево. 992 грама. Не пишіть, що там допустима норма, відсоток якийсь є. Що вам трудно насипати це кілограм? О, а тебе? Так, а ну оцей цукор зараз зважимо. 41 гривня 50 копійок. Може, тут є кілограм, бо в тому я брала, в мене кілограма не хватило. Це дорогий від своєї лінії.
О, ровно кілограм, бачите? Ровно кілограм. Ну, знять упаковку грам 10. Ну, вже ж душа радує, як на вісах бачиш кілограм. Це так. А оцей цукор за 32 гривні 90 копійок по акції від розумного вибору. Що своя лінія кілограм, а розумний вибір, що зовсім нерозумний. 998 грамів. Ну, це куди ще не йшло, ладно, прощу вам 2 грама, можна, в принципі, цей цукор брати. Йо-майо, хуторок подорожав. Було по 42, вже 44,80, кіло 800. Маю тут надію, є кіло 800. Я сразу це взяла, переважила, коротше, ці всі товари, а потім купляю. Кіло 788. О, оце да. Це нормально. В принципі. Угу. 788 грамів. Вже із мукою проблеми. Так, зараз ми перевіримо цього вагу хліба. Тут 400 грамів. Поживний, особливий Київ хліб. Єсть. Дивіться, 408 грамів. О, мені з хлібом цей раз повезло. Все, беремо цей. Так, акцію знайшла. Закривайте сок томатний самі. Літо, томатний сік 47,80. Півторалітрова бутилочка. Оце акція, я б розумію. 1,5 літра 47 гривень 80 копійок. Налітайте прямо в АТБ. Черга стоїть на цю акцію. Так, дивіться, по акції квас Ярило білий 37 гривень. Аж 90 копійок, аж 2 літра. Чого ви літом такі акції не робили оце? А? О, дивіться, яку я красу побачила. Ялинки, прямо біля кавового апарата. Можна, це точно. Роблю собі каву, сідаю там на парапеті, там якраз місце є, і буду зустрічати в АТБ Новий год. Ось тут ще булочки є. Недорого можна булочку купити і квас, і кави попити. Гляньте, яка гарна ялинка украшена. Це іграшки. Корона, оце мені таку надо. Гляньте, яка хороша. Це 99,90. Яка краса. Декор новорічний. А ёлка, знаєте, скільки стоїть? 1399 гривень. Ну, вона така вища від мене ростом. У мене метр 57, то, мабуть, о, метр 80. Ого, яка здорова.
А ось менше йде. Метр. 1,5 метра, 899 гривень. О, це ялинка, я розумію. Вон ще там гномики по 199 гривень. Ідеальні гномики. Так, що у нас там по яйцям? Вже яйця вже впали в ціні. 6 гривень 35 копійок. Оце яйця. Є по 74,90 в коробці. За коробку ще заплатите. Беріть без. А це в них що? Новорічний декор, щоб людина не могла вибрати собі морозиво чи що, коробок наложили. Алло, це треба в співробітників спросити, можна в них оцей картон взяти. Піду здам, на хліб собі хоч зароблю. М? Це поставили, а тут не пройдеш, не пролізеш. А я тут з тої сторони, а там, де пачки лежать, мороженого б хотіла взяти кіла два. Ой, засранці ви. Да. Я так оце люблю АТБ, я їх хвалю. І слова поганого про них не говорю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в АТБ за морозивом. Там ви його знайдете, там воно все, бачите, так накидали, то як поросятам. І вибирай. І цінники наліпили. Дивіться, ось знайшла дві класних пачки масла. Оце молокія, оце коштує масло 101 гривня 80 копійок. Тут жирності йде 82% і 180 грам. А оце яготинське 82,5. А це коштує 111 гривень 70 копійок. Тоже 180 грам. Да. Подивимося, що воно тут. Зараз ми перевіримо, яка ж вага хоч цього масла. Там 180, а тут вага щось в Яготині. Знайдемо. Оце дві пачки масла по 100, тут 180 грам і тут 180 грамів. Підписники просили, щоб я провірила вагу масла. О, дивіться, аж 182 грама. З маслом нормально. Там льоди ще є. А тут 180 грамів, як в аптеці. Чітко з маслом. Проблем немає, так що можете купляти. Так, дивіться, акція на тунці пішла. По 49 гривень 50 копійок. Там, який там йде по-мексиканськи з овочами в соусі. З кукурудзою вам дороже буде, а французький по 50 це взагалі дорогий. Ну, це може комусь недорого, а мені дорого. Акція на шоколад 90 гривень, 91,50.
Це отак. О, і тут іще. Та труба рулю. Паті дорогі шоколадки, не годиться. Так, а що у нас тут по вафлі? 48 гривень. Почти 49. Поїхали ми далі. По 7,30 розбирають вафлю, бачите, он пусто. Що за коробка тут лежить? Надо їм поодносить, поробити їхню роботу. Оце, ну, це ж не годиться. Ну що це таке? У них є полочка, де в них лежать коробочки. Бачите, я вам роботу тут роблю, поскладую вам. Отак от. О, тут оставлю, вони там самі розберуться, що з ними робити, з тими коробочками. Наверно, їх викинуть вже треба. Утіль, утіль. А о, дивіться ще скільки їх тут пустих. Що вони це пусті коробки порозкидували? Ось іще одна. Ой, ё-моё. А ось, дивіться. А, там є три этих шоколадочки, тут трогати не можна. Це так, то пусто там щось. Работники. Так, гарбузи страшні лежать по 17,95. Картопелька. Ну, це то я тебе, синій. Оце тут. Бачите, як тут все ідеально зложено. Томати. Ух ти, дорого помідори. Дорого, дорого. Яблуко гала. Ух ти. А це що таке? О, виноград. Ой-о. Тут нема 50% від ваги. Чо, він ідеальний, він такий, знаєте, як хороший. Дуже-дуже хороший. Так же само, як і гранат оце лежить. Вони це думають, може, його хтось купить. Бачите, він не порчений, ні. Це переспівший називається. Ідеальний просто. Тут ще он один такий же самий є. Ну, зато за 93 гривні 95 копійок. То так. Ну, а воно взагалі якісь такі гранати чудні. По 90, така ж сама ціна. Да. Ви просто тут віртуози. Щедрий дар у нас 58 гривень. Почти 59. Округлим ми вже. Дорого щедрий дар. Простожар я вообще мовчу.
Оце отак. Дорого. А де тут ще у нас олія? Та тут вона вся така дорога, це капець якийсь. Хороша. А чумак? Де чумак? Хотіла взяти бутилку чумака. Чумака немає. Що це таке? Де чумак дівся? Нема. Нема. Чумак що, не достоїн стоять на полці АТБ, ні? Бачите, яке багато АТБ. В них навіть на полу он валяється. О, охранник, работай. Работай, работай. Вот так. Це йому, наверное, по этому рації сказали, що сухарі валяються на полу, а тут блогер прийшов, знімає. Точно. Так, огірки. Та я знаю, як треба казати огірки. Це ж я вам так кажу, щоб ви ж потім щось написали мені. Коментарів чекаю від вас. 100 гривень кілограм. А ось теж, бачите, як. Ну як я тут з тачкою своєю пройду? Вона не проходить, а я от вирішила понабирати тут, а скупитися на пару тисяч не буду. Точно не буду. Ой, полетіли ми далі. О, дивіться, я що знайшла. 25% знижечки риба. 169 гривень 40 копійок. Що з нею не так? Що її оцінили, а не акцію? 180 грамів. І що, до завтра з'їсти треба, чи що? До 16.11. Точно. А сьогодні 15, да, наверное? До завтра з'їсти треба. Оце купите 180 грам рибки і з'їли її зараз. Дивіться, які гарні тортики, може кому надо. 265 гривень 70 копійок. Столичний 270 гривень. 271. І пражський. Вау. Так, дивіться, макарон це знайшло. 8 гривень 95 копійок. Це, мабуть, треба взяти. Гляньте, які вони гарні, ці макаронці. Хто хоче такий макаронс? Він що, засох чи що? Дивіться, що я ще знайшла. Горішок. Гляньте, який класний. Там згущенки вам насипали. Знаєте, скільки оцей горішок один коштує? 8 гривень 50 копійок. Хочете за 8 гривень 50 копійок 21 грам горішка з'їсти? Макаронце.
По 11,90. Страшні такі. Тістечко Нонпарел. Тарті Мікс. Труба. Хто пробував таке? Смачне чи не смачне? Ну це дорого, 14,90. Де я такі гроші візьму? Ну, якби в п'ятерочку стояло, то я б купила. Так, дивіться, яку я акцію на чаї знайшла. 18 гривень 40 копійок. Така здорова пачка, і тут аж 40 пакетиків, вон, бачите. А це є 19,90 і теж 40 пакетиків. А ось маленька пачка, 24 пакетика, 11 гривень 90 копійок. А це здорово, 43,90. Скільки тут? 100 штук. 43 гривні 40 копійок, 100 пакетиків. Оце вигодно. Це я без шуток, без нічого просто кажу. Гляньте, там чай чорний байховий прям. І хвилинка 29 гривень 50 копійок. Бачите, 40 пакетиків. Так, дивіться, який класний чай знайшла. По акції, кстати, 62 гривні 90 копійок. Сонячна Індія. 40 пакетиків плюс 4. Так воно виглядає. Гляньте тут, що пишуть. З турботою про себе, з турботою про довкілля, натуральна високоякісна сировина, новий формат пакування і без ароматизаторів. Це нам чаю насипали, із Індії передали. Це отак. М? Бачите? А тут 78,90. Тут скільки їх, що тут? 150 грамів. Це розсипний. Це насипали вже, бачите, вам чаю. Даже видно. Прозрачний такий пакет, і ви можете побачити, який там класний чай. Чай, чай. Індійський чай. Чай, чай, індійський чай. Я класні сирки знайшла тільки в АТБ за 16,40. Оцей злагода дуже смачний. Ціна його недорого. М? А от ванільний є зі знижкою 9 гривень 70 копійок. Да. Коли вони вже на них знижки почнуть робити. О, є ще от один сирок. З полуниці 9,70. Хороший, наверное. Угу. Угу. Що у нас з творогом? Білоцерківський 68 гривень 70, 40 копійок.
Угу. Сніданок зато он йде президент 44,80. По акції. Угу. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. Йду я далі. Дивувати вас буду.